Отримала нагороду Любов Резнер. Її син Андрій Кухаревич був кадровим військовим. У двадцять один рік після закінчення академії став на захист України.
Це нагорода посмертна, орден Богдана Хмельницького третього ступеню. До того він прижиттєво отримав орден за мужність і хрест від міністра оборони. Я захоплююся своїм сином, я захоплююся його мужністю. І ще я захоплююся всіма нашими воїнами. Йти на фронт чи не йти на фронт, в нього не було вибору. Він говорив, що офіцери, які не були в бойових діях, їх не поважають.
Комбатантським хрестом нагородили військовослужбовця Антона Білостоцького. Відзнаку отримала його дружина Світлана.
Це одна з численних Антонових нагород. Мій чоловік служив в штурмовій бригаді «Лють», а саме в штурмовому полку «Сафарі». Він воював на Донецькому напрямку, рятував людей без медичної освіти, він вивчився на бойового медика, рятував життя побратимів і також воював як штурмовик.
Орден за мужність третього ступеня вручили військовослужбовцю Євгену Бартківу, розповів його батько Євген.
Перші дні повномасштабного вторгнення працював у Львові, мав прекрасну роботу, дружина, двоє синів, Тарас і Остап. Відпровадив їх за кордон і тут же пішов на військкомат. Він знав, куди він йшов. І вона означає на мене, для мене велику честь, бо то є велика честь бути батьком героя. І я знаю, що ми з мамою, з дружиною його таким виховали.
Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.